Побратим, колосальна підтримка, і, як вони говорять, я там з побратимом їв разом, ми спали разом, ми виходили на завдання разом. І тут в якийсь момент я повертаюся, і вже його немає, а я є. Для них це дуже складно. І для них ця тема така болюча, і досить часто це слізно проживається, так, коли ми працюємо, буває таке, що чоловіки плачуть, і це нормально. Тому я завжди їм говорю, що це не знецінює вас як чоловіка, а це вам допомагає прожити певні складні етапи вашого життя. Я вже так зазвичай підготовлена, в мене є серветки, водичку я їм пропоную, якщо вони того там потребують. З втратою, я вам скажу, складно працювати, тому що це така болюча тема для кожного. І в силу певних обставин в моїй родині теж була така дуже масштабна втрата. Після того я зрозуміла, що я дуже добре тепер відчуваю пацієнтів, які проживають втрату, тому що я на собі відчула, що це. Коли ти з ними говориш, ти дуже чітко знаєш, що, що в них всередині, які емоції в них піднімаються. Ти дуже добре розумієш, як їм складно з цим змиритися. Тому що військові в зоні бойових дій з побратимами вони стають дуже рідними, дуже близькими. Зазвичай вони дуже хочуть усамітнитися, побути наодинці з собою, своїми думками. Якщо взяти сім'ю, дружина там має певні свої е, тривожні стани, так, пов'язані з тим, що її чоловік у зоні бойових дій. Але коли він повертається, вона зразу очікує, що він буде робити все те, що робив до того, як він пішов у зону бойових дій. Але він приходить своєю травматизацією, і він не завжди може е, бути таким включеним і бути таким, який вона того очікує. І на фоні цього виникає такий е, дисбаланс пари.
А якщо немає підтримки і з боку рідних, і військовий?
Це поглиблює їхній емоційний стан. Вони тоді його проживають ще, ще складніше. Так? Вони відчувають, що я нікому не потрібен, я не маю підтримки, я сам з собою. Ну, насправді ми всі потребуємо підтримки. І турбота, увага, якийсь прояв доброти – це вже терапевтично, це вже якби фундамент того, що людина не сама в цьому. Вони не повинні проживати цю свою травматизацію наодинці. І вони, якщо, наприклад, немає з рідних, вони можуть її отримати іззовні. Тобто це може бути, там, наприклад, побратим по кімнаті, або хтось з персоналу, або десь якийсь пересічний знайомий, з яким вони зустрілися, поговорили.
Це наш психолог, яка є членом реабілітаційної команди в наданні допомоги саме психологічної реабілітації нашим пацієнтам. Вона є відповідальною, дисциплінованою, хорошим професійним психологом. Обласний госпіталь ветеранів війни проводить реабілітацію наших захисників.
В реабілітація є як фізична, лікувальна, так і є психологічна реабілітація. І саме психологи, у нас їх на сьогодні є десять психологів, саме вони надають цю психологічну реабілітацію.
Є такі в мене пацієнти, які діляться зі мною тим, що відбувається в їхньому житті. І для мене це дуже цінно і дуже важливо. Це їхнє домашнє, таке душевне, таке от саме їхнє, але вони діляться з цим. І це дуже, ну, дуже приємно і дуже так е, щиро для мене.